В'їжджаємо вже в Зміїв. А це у когось ділянка. Велика ділянка огорожена. І насадили етих, яких, сосни. Сосни. Я пам'ятаю, ще як вони манюнькими були. А зараз вже так красиво. Там раніше влітку барани постійно паслись, да? А хто зна, зараз є чи нема. Вже якби ви знали, які отут були кущі. Тут була посадка, ну, по типу ось оцієї. Купа акації. Усе розгребли, розрівняли, розпахали. Вони скоро свої поля, оці бізнесмени довбані, будуть на огородах у людей сіяти. Хоча що скоро буду, там по ту сторону, воно вже так і є. Оце все, ото рілля розпахане. Раніше в нас там був огород. Ще як я маленькою була, у нас там був огород. Зараз позабирали всі огороди, все це розпахано, перепахано. Скоро взагалі у людей нічого не залишиться. Вже видніється моя точка зупинки. Он будиночок п'ятиповерховий. Абрикоси цвітуть.
Тепер залишилося забратися на п'ятий поверх. Це, мабуть, саме складне буде. Нічого. Що? Бери. Це буде саме складне зараз. Бо по рівному ще півбіди. Ну нічого, буду якось обережно, тримаючись за перилку. Ой, як абрикоски цвітуть. Сирень. Не знаю, як вона. А, бузок. Бузок. А ось стара абрикоса. І от що не спиляти? Вже де-не-де ті квіточки. Вже скоро бузок цвістиме. Красиво буде. Фух. Дитяча площадка. Раніше тут не було такої дитячої площадки. Ми з гостинцями, як завжди. Я з пустими руками в гості не їжджу. Я потихеньку піду, хорошо? <laughs> Ти каже. Ага. А цікаво, двері відкриті чи ні? Котяра. Да, котяра? Мабуть, відкриті, бо. Ой, капець. Це ж тут, мабуть, темно. Ага. Поміж етажами вікна хоч не забиті. Все, я потихеньку почапала. Останні сходинки самі важкі. Ну от, які двері я пам'ятаю. Тут я не промахнусь. Ой, щось так пахне. В під'їзді хтось щось. О, все. Ми на місці.
Никого нет дома. Дома нету никого.
О, здравствуйте.
Здравствуйте.
Нас тут чекали.
Конечно.
Вас можна? Моє сонечко.
Здорово.
Здоров, здоров. Ледве заповзла. Не могла ти на другому етажі купити квартиру?
Та я ж піду сейчас.
Він же ж мене привів.
Где? Та ти що?
На кладбище куда?
Він поїде, а потім при...
Та посидиш, потім піде. А, ну чи ти потім приїдеш?
Да, він поїде в аптеку, з'їздить на кладбище,
Ну да.
Мать родная,
а потім приїде. То подарунки.
мать родная.
Забирай. Все, зараз я роздінуся і прийду.
Проходите, пожалуйста.
Ти що, закрила?
Конечно.
Люди добрі, от що сказано, чекали в гості. Бачите, ніяких вам хліба, ніяких пельменей, наприклад, вареників могли бути. Ось печена картопелька, оселедець, редисочка, грибочки. А це що, той грецький?
Да, почти.
Почти кров'яночка, та все по феншую. От.
А то не знаешь, что, да?
А ось, а то не знаю, що якісь,
А ну-ка подумай.
не знаю, каштани якісь чи що.
Да. Финики, фаршированные крем-сыром с орешком миндалем.
Ох ти Боже. Ох ти ж Боже мой.
Да.
А ось гляньте, яка у мене кума чудесниця. У них уже пасхальне дерево є, отак от. Це вам не хухри-мухри. Красота. А в принципі нічого не змінилося, навіть обої ті самі. Як була я тут скільки років більше десяти, да, назад. Все те саме. І оця ікебана так же ж висіла.
Да.
Красота. Ну, звісно, я в шоці. Бачиш, я як відчувала, що треба виступити по фраголінку.
Угу.
Да, стаканчики треба. Ми ж не будемо з тобою як еті. З горла. Ну, а тепер поїздка превращається, е, як там, дівчачі посиділки. Отак от. А як ви думали, що як вже сорок плюс, так не дівчата? М-м. Ми скільки років не бачили, що нам тепер треба натріщатися за всі за всі роки. Бо по телефону то не то. Все. Всім бажаю гарного дня, миру, бережіть себе. Ну, а я буду гостювати.